Запалили у сусіда нову добру хату. Злі сусіди нагрілися й полягали спати. І забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпуті, а в попелі тліє іскра вогню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає, злого часу.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Щаслива голубка високо літає, полина до Бога милого пита. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, де милий вита?
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Тим неситим очам, земним богам-царям, і плуги, й кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам. Роботящим умам, роботящим рукам переломи орать, думать, сіять, не ждать, і посіяне жать роботящим рукам.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москалі, чужі люди, роблять лихо з вами.
Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, іде на Свою Московщину, а дівчина гине.
Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Любила москалика, як знала серденько.
Полюбила молодого, в садочок водила, поки себе свою долю там запонастила.
Кличе мама вечеряти, а донька не чує, готує москаликом, там заночує.
На дві ночі карі очі люблю цілувати, поки слава на все село недобре стало.
Хай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Прийшли візки недобрії, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Не счулося, та й байдуже, що коса покрита. За милого як співати, любо й потужити.
Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди, що хотять, говорять.
Журиться Катеринонька, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають.
Не журіться Катерина, вмиється сльозою, візьме відро опівночі, піде за водою.
Що ворога не бачили, прийде до криниці, стану собі під калину, заспіваю Грицю.
Виспівує, висловлює, аж калина плаче. Вернулася додому, аж ніхто не бачить.
Не журиться Катерина, і гадки не маю, у новенькій хустиночці вікно оглядає.
Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкло листя, гаснуть очі.
Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю.
Чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле? Нема ніякої, коли доброї жаль. Боже, то й злої, злої.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
Дайте жити, серцем жити і людей любити.
А коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впати в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на віки-віки, і сліду не кинув ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої.
Вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабат вранці сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Хто викохав тонку, гнучку, в степу помирати? Постривайте ж, все розкажу. Слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила.
Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла я би півночі з милим під вербою.
Якби знала, і то лихо, попереду знам, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата.
Знайте, дівчата, не питайте своєї долі, само серце знає, коли любов нехай в'яне.
Поки закопають, буде довго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата.
До полудня та й зав'яне, брови полиняться, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходять по долині.
Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати.
Стану собі обіймуться, співа соловейко, послухай, розійдуться обоє раденько.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає.
Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленько, сказати не вміло.
Не сказала, осталася, день і ніч гукує, а голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає сиротою, білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув рік, минув другий, козака немає.
День 13-й минає, я пас ягнята за селом, чи то там сонечко сіяло, чи там мені чого було.
Собі так любо, любо стало, наче в Бога. Уже прикликали до пальми, а я собі у бур'яні молюся Богу.
І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, що так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
Сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло.
Запекло, почервоніло, і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубеє, і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хату, нема коло хати.
Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоско зійшла.
Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте.
Я не знаю, моя сестро, і цвіт кролевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого прониклого личенько лілеї.
І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я морду.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась. Мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв.
Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати.
Дивилися хату, біле халати, я не знала, що веселя, що його дитина, пан поїхав десь далеко, а мене покинув.
І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убивати не
Мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались.
Жиди навіть нечистії на мене плювали. Ось таке то, мій братику, було мені в світі.
Молодого короткого не дали дожити люди віку, я умерла зимою під тином.
А весною процвіла я цвітом Зелені, цвітом білим, як сніги, білим аж гаї звеселила.
Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили.
А весною, мов на диво, на мене дивились.
Хата заквітчалась і почала звати, радіє білим цвітом і я процвітати.
Став я у гаю і в теплиці, і білі.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі?
Щоб людей весело тих самих, що вбили.
Мене і матір милосердя, святий Боже, милий, і заплакала лілея.
А цвіт королеви схилився своєю головочкою червоно-рожевою над білою поникною листячко лілеї.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер розвіє. Тепер лани мріють. Між ярами за ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Зеленіє, вмивається ранньою росою.
Вмивається, красується.
Сонце зустрічає. І нема тому почину.
І краю немає.
Вітер з гаєм розмовляє.
Шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен <clears throat> веде полем, ніхто не спиняє.
Кому спинить рибалки, на світі немає.
<clears throat> Пливе човен в синє море, а воно заграло.
Погналися горлі хвилі, і скіпок не стало.
Недовгий шлях, як човнові до синього моря. Сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі, потім собі подивляться, як сирота плаче.
Потім спитай, де сирота, не чув і не бачив.
Сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає.
Сонце спатоньки зове, синє море покриває.
Рожевою пеленою, мов мати дитину.
Очами любо, годиночку, малою годину.
Ніби серце odpoczyне, з Богом заговорить.
А туман ночі море закриваємо.
Як туман рожевий смугу за собою, стелає туман Оповиває твою душу, не знаєш, де дітись.
І ждеш його того світу, мов мати й діти.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом них верболози, лози зеленіють. Тече вода поміж із-за гаю та поміж горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за небо.
Ловить рязко розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода стала устала. Прийшла дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшли з хати батько й мати, садок гуляти. Порадитись, кого це їм своїм зятям звати. Садок вишневий коло хати, кущі нашими гудуть. Богатирі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері чай ждуть. Ім'я вечерня біля хати, вечірна зіронька стає. Дочка вечерять подає, а мати хоче наочати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, а сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та й соловейко не затих.